Російські окупанти цілий рік нещадно обстрілювали будь-які цивільні об'єкти у Харкові, адже одне з головних завдань ворога – залякати мирних мешканців, посіяти паніку у суспільстві та змусити людей зневіритися у перемозі України. Уже на другий день війни армія РФ вдарила по центру служби крові, випустила снаряди по обласній дитячій лікарні, потім регулярно руйнувала медзаклади в усіх районах Харкова. Але медики не припиняли роботу жодного дня, змінили звичні палати на укриття та продовжили рятувати людей.
Діти з онкогематологічною патологією та іншими гематологічними захворюваннями. Усі вони цілодобово отримували хіміотерапію в умовах сховища.
Сильно была бомбежка, мы стояли в операционной, не понимая, что происходит, но все сотрудники продолжали оперировать.
Загалом у Харкові вже зруйновано понад півсотні лікарень. І хоча стати до їхнього відновлення ще рано, війна триває і ризики ракетного обстрілу у прифронтовому місті ще завеликі, у Харкові з'являються мобільні медзаклади. Наприклад, на Салтівці розмістили ось цю модульну лабораторію. Вона тимчасово працюватиме замість 10-ї поліклініки, яку розбомбили російські окупанти.
Было около 7 попаданий, разрушен шестой-седьмой этаж полностью. Ну, в общем, поликлиника не годится для того, чтобы сейчас оказывать медицинскую помощь.
Аби рятувати життя людей, медикам не потрібні були навіть операційні обладнання чи інструменти. На цих кадрах середмістя Харкова, квітень минулого року. Лікар прикриває собою жінку під час чергового російського обстрілу. Харківські лікарі весь цей час дарують життя у буквальному сенсі. За час війни в місті народилося понад 1500 дітей. У перинатальному центрі приймали пологи від першого дня війни, під обстрілами, у підвальних умовах і без світла.
Центр работает в течение всего времени военного. Помощь оказывается и роженицам, и пациенткам гинекологического профиля, и новорожденным детям, которые рождаются с недоношенной массой тела.
Тоді про героїчну роботу харківських фахівців дізнався весь світ. 70-мільйонна інстаграм-аудиторія футболіста Девіда Бекхема побачила, як під вибухами народжуються діти та що доводиться переживати породіллям.
Усім привіт! Я передаю свою соціальну мережу Ірині, голові регіонального перинатального центру в Харкові. Вона допомагає жінкам народжувати дітей.
24 лютого 22 року у Харкові народилося 45 дітей. І в річницю війни вони відзначають свою особливу дату – перший рік народження. Малеча не застала мирного життя, та щодня українські захисники роблять усе, аби вже зовсім скоро вони побачили, в якому красивому та сильному місті народилися. Усі впевнені – перемога близько. Ніколь Костенко, Олексій Муравйов. Новини Харків.